Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити фігурку львівської ратуші з полімерної глини. Для цього нам знадобиться полімерна глина, суха пастель, ролик або пастомашина, ножі та різні стеки, робоча поверхня, рідка пластика, вологі серветки, лак, катери та штампи, референс ратуші, акрилові фарби та суперклей. Спочатку зробимо прапор. Якнайтонше розкатуємо жовту та синю глини, обрізаємо на рівні краї та прикладаємо один до одного. Нам потрібен зовсім маленький прапор. Тепер робимо вежу ратуші. Катером я намічаю форму та вирізаю лезом по контуру. Далі накладаю тонкий шар сірої глини, відрізаю все зайве та згладжую край. Із світлої та темно-сірої глини роблю різні парапети та виступи. За допомогою штампів роблю відтиск для дверей та годинника. Із сірої та синьої глини роблю огорожі на вершині та середині вежі. На краплю рідкої пластики приклею прапор. За допомогою силіконових стеків надаю текстуру та тоную вежу. Заглиблення під двері та годинник заповнюю підфарбованою рідкою пластикою. Невеликий шматок нитки вмокаю в рідку пластику та прикладаю до вежі. Це буде флагшток. Запікаю. Робимо виступаючу частину фасаду. Почнемо з чорнових арок. За допомогою штампу роблю відтиск і скалпелем вирізаю арки. Поправляю все за допомогою силіконового стеку та стеку з кулькою. Все зайве обрізаю. Відразу ж роблю фронтон. Трикутники запеченої полімерної глини вдавлюю в сиру, обрізаю та запікаю. Після запікання підрізаю край фронтону у розмір. Закінчую виступаючу частину фасаду. Роблю відбиток на світлій глині, обрізаю зайве та з'єдную всі частини за допомогою рідкої пластики. Між середньою частиною та арками додаю білу вставку, між середньою та фронтоном – коричневу. Додаю білі парапети, що виступають.
За допомогою цього штампу роблю бокові частини. Запікаю. Після запікання заповнюю всі вікна підфарбованою рідкою пластикою. Зайве прибираю вологою серветкою і знову запікаю. Тепер робимо колони. Тонко розкатую сіру та білу глини. Тонку смужку сірої глини приєдную до білої і нарізаю на однакові полоси. Таких треба 6 штук. Ці полоси кріплю на рідку пластику до виступаючого фасаду. Обрізаю на рівні кінці та додаю нижній білий парапет. Закінчую арки, їх треба наростити, щоб вони були на одному рівні з колонами за допомогою пласта коричневої глини. Роблю текстуру цегли з допомогою стеку. Знову запікаю. Збираємо виступаючу частину. Я обрізала край під кутом 45 градусів та зашліфувала його. Обрізала зайву довжину боковинки та приклеїла за допомогою суперклею. Робимо чорновий дах. Розкатую синю глину та прикріплюю на рідку пластику. Запікаю. Після запікання необхідно обробити всі шви як зовні, так і зсередини, адже клей після декількох запікань перестає тримати деталі разом. Робимо основний фасад. Тонко розкатую бежеву, коричневу та білу глину. Обрізаю на рівний край. Між бежевою та коричневою глинами має бути тонка біла смужка. Все з'єдную та пригладжую. За допомогою штампу роблю відбиток вікон. Все добре протираю вологими серветками.
Орієнтуючись на готову частину, обрізаю фасад в потрібний розмір. Далі додаю різні декоративні елементи, такі як смужки. За допомогою стеку надаю текстури нижній частині. Потрібно два таких фасади. Запікаю. Після запікання один фасад розрізаю навпіл та приклею до виступаючої частини. Обов'язково обробляю шви глиною. Знову додаю білі парапети на фасади та запікаю. Робимо дах. Після запікання я зібрала ось таку тимчасову конструкцію. Я запекла тонкорозкатний шар глини та вирізала необхідні деталі для даху. Все з'єдную за допомогою клею. Роблю дах із синьої глини. Все зайве відрізаю. Шви обробляю за допомогою силіконового стека. За допомогою штампу роблю відбитки вікон на даху. Далі роблю пласт для перегородок та задню частину ратуші. Штампом додаю назву міста та все запікаю. Після запікання заново склею деталі фасаду. Вклею вежу та обробляю всі шви глиною. Акриловою бежевою фарбою заповнюю вікна даху, а потім рідкою пластикою. Знову запікаю. Ось так конструкція виглядає всередині. Для того, щоб фігурка тримала форму, я вклеїла зубочистки. Робимо бруківку. Розкатую пласт темно-сірої глини. Прикладаю ратушу і вирізаю по формі з невеликим відступом. Зворотньою стороною ножа роблю полоси, а потім квадратики. Це буде бруківка. Зубною щіткою надаю текстури. Пастелі тоную прогалини між бруківкою.
Зайву пастель прибираю за допомогою вологих серветок. Рідкою пластикою промазую основу ратуші та з'єдную з бруківкою. Зайве можна обрізати. Також я зробила два неймовірно маленьких лева, яких приклеїла перед виступаючою частиною фасаду. Тонуємо та додаємо деталі з допомогою акрилових фарб. За бажанням можна декорувати низ фігурки, як показано на фото. Мені здалося, що ратуші не вистачає виду на високий замок. Тому я розкатала пласт блакитної глини, запекла та розфарбувала акриловими фарбами. Після того, як фарби висохнуть, їх необхідно закріпити за допомогою лаку, за потреби ще раз запекти. Після скріпити усі деталі і готово. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!